Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 020, футболка жіноча Америка зі знижкою 8 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 3,6 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 90 доларів мішечок. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить. Футболка жіноча Америка всіх розмірів ідуть, різноманітні моделі. Ціна за 1 кг становить 3,6 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 90 доларів. Шановні клієнти, встигніть придбати, так як дана позиція закінчується, в наявності залишилося останні 7 мішків. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція. Код даної позиції 020, футболка жіноча, Америка всіх розмірів іде, в достатній кількості хороших ходових розмірів за доступною ціною зі знижкою у 8 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг 3,6 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 90 доларів. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка Жіноча, Америка, всіх розмірів іде. В достатній кількості хороших ходових розмірів за доступною ціною, так як ціна за 1 кг становить 3,6 долари, вага 25 кг, вартість мішка з урахуванням знижки 90 доларів. Покваптеся придбати, так як дана позиція закінчується. Залишилося останні 7 мішків. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди та робіть замовлення.